Адаптивний одяг – це взагалі для більшого комфорту пораненого, і не тільки пораненого, бо багато людей, які є післяопераційні. Ми подруги, родички, наші чоловіки, рідні брати, вони зараз захищають країну. Думаю, ну, щоб не спробувати, бо не потребувало багато якихось навичків таких. Самі прості навички в пошитті. Перший раз надіслали крій, я спробувала, долучила свою подругу.
Чоловік пішов воювати 2 роки тому, був 2 рази поранений. Ну, і так от вирішили допомагати іншим пораненим, щоб їм було трошки легше.
Апарати стоять, допустим, на правій руці. Тоді потрібна футболка, щоб розкривалася з правої сторони. Якщо на лівій, то зліва. Подушка, кісточка, вона потрібна пораненим. Підкладається під поранену кінцівку, руку або ногу. Цю машинку мені подарував на день народження мій чоловік. Дуже довго вона стояла, не використовувалася. На пошиття одних кібертрусів, ну, десь потрібно десь до години часу. Таке ж саме і виходить на футболку, на одну, на пошиття однієї футболки. Кібертруси, кіберфутболки, тому що вони кіборги, вони витрачають своє здоров'я, своє життя на захист нашої країни.
Дівчата присилають нам крій, ми його розпечатуємо, дивимося, дотюжуємо, спочатку розрізаємо, пришиваємо планки до виробу, пришиваємо додаткові зав'язки, потім пришиваємо липучки, перемо їх, відпрасовуємо, складаємо, купляємо деякі смаколики нашим пораненим.
Скінчилися там, допустим, зав'язки чи ліпучки, ми докупляємо самі, чи той же самий упаковочний матеріал.
Не вистачає такого обладнання професійного. Так ми б теж виробляли б худі, переробляли б, штани. Якщо там люди нам бувають, скидають якісь кошти, ми закупляємо, що по потребі треба, там гумові тапці там, або одноразові пелюшки, серветки.
Скільки буде потрібно, скільки будемо займатися, якщо все тут буде в нас тихо, мирно.